Ну що, друзі, давно обіцяла і нарешті зробила. Історія про відпочинок в Єгипті. Але це був не просто відпочинок, а наш з коханим медовий місяць. Нам дуже хотілося, прям як в кіно, одразу після весілля стрибнути до літака і летіти в романтичну подорож. Ми так і зробили. Ну, майже так. На наступний ранок після весілля з трохи квадратною головою ми взяли свої завчасно спаковані валізи і помчали до аеропорту. Готель ми обрали просто бомбезний, величезна територія, купа басейнів та гірок, як в аквапарку. В Єгипті ми тоді були вперше, але ми знали, що зазвичай по приїзду готель робить якийсь презент молодятам, тортик там чи шампанське в номер, але нам чомусь нічого такого не подарували. Треба буде залишити прибиральнику чайові, може, хоч лебедів нам з рушників скрутять. Так і зробили. Поклали долар і пішли на пляж. Через деякий час повертаємось в свій номер, скрізь чисто, а лебедів нема. І чайових нема. Наступного дня знову поклали долар. І знову лебедів з рушників нам ніхто не скрутив. На третій день ми вирішили пожартувати з прибиральника, самі скрутили з рушників лебедя і поклали на ліжко. І $1. Приходимо з пляжу, а на ліжку крокодил лежить. В зубах пульт від телевізора, а на носі мої окуляри. Ну, клас. Дуже романтично. В Єгипті було так спекотно, що я вирішила, хочу зробити афрокоси. І жарко не буде, і виглядатиму як богиня. І мені заплели. Да так стягнули шкіру голови, що я навіть бровами поворушити нормально не могла. І ніякого ботоксу не треба. Перші 2 години я терпіла. На третій вже каялася і хотіла їх розплести, бо голова почала дуже свербіти. На щастя, в мене з собою був зволожуючий крем, і він одразу ж мені допоміг. Шкіра заспокоїлася і коси не довелося розплітати. Наступного дня ми поїхали пірнати з аквалангом. Ну, бо чого би ні, життя одне, весільна подорож одна, страх глибини присутній. На катері інструктор почав пояснювати, як потрібно жестами спілкуватися під водою. Це не лайк, це знак вгору, що треба спливати. Якщо все окей, показуємо так. І тут я розумію, що я точно в паніці під водою всі ці знаки переплутаю. І ще інструктору не той палець покажу.
Тож не наважилася я пірнати, так і просиділа в жилеті на катері, дивлячись, як всі сміливо тонуть. Ну, тобто пірнають. Але от аквапарк я не змогла проігнорувати, бо що може піти не так, коли ти стоїш на старті 10-метрової водної гірки в новенькому купальнику, купленому по знижці? Ну що, вперед! І вже на середині спуску я зрозуміла, що мій купальник не витримав такого екстриму. Я булькнулась в воду і вже потім зрозуміла, що купальник закрутився в трубочку і зсунувся в одну сторону. Добре, що зовсім його не загубила. Поки я не розкрутила його на свої місця, з води не вилізла. Ще в один з днів нашого відпочинку ми вирушили кататися на квадроциклах по пустелі. То взагалі вогонь! Ти несешся пустелею, сонце пече, пісок скригоче на зубах, обличчя в пилюці. Газу! По плану ми мали доїхати квадроциклами до бедуїнів, там погуляти, пофоткатися і поїхати назад. Ми під'їхали до якогось намету, біля нього стояло три верблюди і сувенірна лавка з магнітами Made in China. Нам запропонували чаю і покататися на верблюді. Якось він дивно на мене дивиться. А раптом плюне мені прямо в чай. Ми накупили якихось спецій в сувенірній лавці і повернулися до готелю. Чумазі та щасливі. І взагалі наша романтична подорож вийшла просто незабутньою. Було так весело, що хоч завтра ще раз. Але вже без лебедів, і без акваланга, і без коз, і без пилу. Може, тоді просто вдома посидимо, а?